Все.
Так, оце втаковилася спати та й прочитала наші новини з телеграму, наші обласні. Наші депутати думають, чи залишити 25 лютого День жінки української, а чи залишити 8 березня, а чи відмінити. Та курва ж вашу мать, війна на дворі, а їм, блядь, курва, свято в голові. Коли ви вже, сука, розуму, блядь, того наберетеся в ті дурні голови? Господи, прости, та вже немає на вас сили, їй Богу, блядь. Вам ні один ні таролог, ні екстрасенс, блядь. Вам психіатр треба такий добротний, знаєте? Бо в ті голови, наверно, я не знаю, що вже лізе. В хлопців ані мавіків, в хлопців ані дронів достатньо, ані автомобілів нормальних немає. А їм, сука, курва мать, блядь, 8 а чи 25. Та тоді та жінка буде нормально себе почувати, коли в її чоловіка, коли в брата, в сина буде все те, що йому треба, коли хлопці будуть забезпечені. Курва вашу мать, блядь, візьміться, сука, за ваші дурні голови. Вибачте за мій лексикон український, а по-іначому я не вмію. Рідні мої, вибачайте за матюк, але маємо те, що маємо, бо придурки сидять при владі, їм в голові тирса та полова. Господи, прости, аби сидів садочок, то, напевно, було б більшого толку, чим від наших придуркуватих свиней, які при владі.